Всім привіт! У цьому відео розкажу про ще одну радіостанцію з моєї колекції, а саме морську радіостанцію JHS-7. Це портативна радіостанція, розроблена японською компанією Japan Radio Corporation JRC. Призначення радіостанції – забезпечення зв'язку в аварійних ситуаціях. Станція має 13 каналів з морської сітки частот, включаючи диспетчерський 16 канал. Конкретно мій екземпляр виготовлений у 1994 році, і я купив цю станцію за копійки. У 2021 році віддав за неї близько $5. Радіостанція JHS-7 відповідає вимогам SOLAS і, судячи з усього, розроблена спеціально під ці вимоги. SOLAS – це міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі. SOLAS висуває вимоги до портативних VHF радіостанцій, що застосовуються на рятувальних засобах, таких як там плоти, шлюпки і так далі. Основні вимоги. Наявність 16-го каналу. 16-й канал обов'язковий для всіх морських радіостанцій, і якщо у вас на станції нема 16-го каналу, швидше за все це не морська радіостанція. Частота каналу 156,8 МГц. Далі, здатність працювати як мінімум 8 годин. Водонепроникність та ударостійкість. Наступна вимога – температурний діапазон. Діапазон має бути від мінус 20 до плюс 55 градусів по Цельсію. Простота експлуатації. Має бути можливість користуватись радіостанцією у складних умовах, наприклад, однією рукою або в рукавичках. Ще одна цікава вимога – стійкість до соляного туману, ультрафіолету та вологи. Тепер подивимось на радіостанцію ближче. Корпус радіостанції весь у наліпках та шильдиках, тому що оскільки радіостанція пов'язана з охороною життя, то вона має проходити обов'язкову сертифікацію, наскільки я знаю, щорічну. Радіостанція має досить великі розміри і вона важка, близько 600 грам. Характерна риса радіостанції 80-х, початку 90-х років – це те, що акумуляторний блок приєднується знизу до радіостанції. З'єднання акумулятора має плавний хід і дуже якісно зроблене. Приємно користуватися. Велика та зручна кнопка PTT. Зверху радіостанції розміщені елементи управління, такі як регулятор гучності, суміщений з вимикачем, перемикач каналів та регулятор сквелчера. Для переключення на 16 канал є окремий тумблер. І під гумовою заглушкою знаходиться роз'єм тангенти. Цікава антена тут, вона дуже товста і має досить незвичний роз'єм.
Пластик радіостанції дуже міцний і, згідно документації, він витримує падіння радіостанції з висоти 1 метр на тверду поверхню. Ну і звісно, ця радіостанція водонепроникна, це загальна вимога до всіх морських радіостанцій, принаймні сучасних. І наскільки я знаю, радіостанції морського діапазону мають витримувати занурення на глибину 1 метр. Я цю радіостанцію розбирав, там всередині все замазано герметиком, щоб вода не просочувалась, включаючи динамік, який закритий плівкою. Незважаючи на великі розміри радіостанції, нею дійсно можна користуватися однією рукою. Органи керування тут досить ергономічні. Зазвичай я перевіряю всі радіостанції на працездатність, і цю я колись також перевіряв, вона працювала, але зараз акумулятор уже повністю мертвий, і тому мені доведеться його розібрати. Звичайно, це колекційний екземпляр, і можна було б залишити її так, оскільки не збираюся нею користуватись. Але зберігати окислені банки також не маю наміру. Ось тут зробив пропил, бо тут немає жодної надії, що там якісь застібки. І зараз побачимо, що там у нас всередині. Так, треба все це вийняти акуратно. Тепер я планую посадити сюди стабілізатор, там на 7 з чимось вольта, по-моєму, ця батарея. І роз'ємчик до блоку живлення 12 вольт. Та й все.
1, 2, 3. Перевірка радіостанції на прийом. Перевірка на прийом. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3. Перевірка на передачу.
1, 2, 3. Перевірка на передачу.
От така от радіостанція. Звичайно, вона цікава лише з точки зору колекціонування, навряд чи хтось зараз буде нею користуватися. Але вона займає небагато місця, має дуже незвичний і, як на мене, цікавий дизайн. Став лайк, якщо тобі теж подобається. На цьому я свою розповідь завершую. Буду радий почитати ваші коментарі і до нових відео. Всім три!